Чому голос може звучати сипло? Неочевидний фактор – тиск. Може бути, що ви перехворіли, тому голос сиплий, і може бути, що сухе повітря, наприклад, тут зараз майже зима, і дійсно ми всі опалюємо приміщення, через сухе повітря може бути сиплий голос. Але те, на що ми не звертаємо увагу, на тиск. Якщо, наприклад, ви гіпотонік, і у вас піднявся тиск. Ну, піднявся тиск, для когось 120 на 80 – це вже тиск, який піднявся, якщо ти ходиш, ну, наприклад, от як я, для мене норма, в принципі, там 100 на 60 я себе абсолютно гарно почуваю, <laughs> тому для мене 120 на 80 може бути і підвищеним тиском. І, наприклад, це може бути причиною, чому голос починає звучати сипло. Все важко, починаєш ти говорити і важко. Те ж саме і навпаки, якщо тиск впав, і це теж такий, як ти пробиваєшся, ніби не говориш, ти пробиваєшся, то ви можете випити кави, а потім дивно звучати, тому що у вас піднявся трішечки тиск. Секрет простий. Напишіть, будь ласка, чи помічали ви таку залежність від звучання голосу і вашого тиску?